Слава Україні!
Героям слава!
Вітаємо команду AxxonSoft сьогодні з перемогою в першому турі зимового чемпіонату Даймонд Ліга. З нами президент команди Олександр Куріний. Е, Сашко, ну що, з поверненням в наш чемпіонат. Сьогодні впевнена перемога вашої команди, хоча насправді в кінці ви ще добили такий комфортний результат. Команда суперника, ну, продемонструвала також непоганий матч. Як прокоментуєте перший коментар після гри?
Ну, по-перше, з поверненням нас. Дякую, що ви це підмітили. Повернулись до вашого чемпіонату. Плекаємо певні надії, але поживемо, побачимо, як ви кажуть. Чесно кажучи, не знали суперника взагалі. По, по гравцях і по команді десь не пересікались, тому обережно підійшли в першому таймі, а коли вже гра пішла з, там, з подвійним, потрійним рахунком в нашу перемогу, то ми вже так спокійно до, дограли. Ну, суперникам можемо подякувати, боротьба, там чіпляли, трошки порвали футболку, але ці чоловічі емоції хай, краще хай на цьому полі будуть, чим на полі бою. Так що все добре і добре, що перемогли.
Кого з суперників вашої групи ще виділили?
Ну, наші друзі Агромат два, там в останньому турі будемо боротися за якесь місце, побачимо. Вже цікава внутрішня боротьба йде, розмови. Ну, чемпіонат довгий, тому побачимо, яке місце хто посяде, в яку лігу перейде. Тому знаємо тільки Агромат два. Інші відомі суперники, але треба дивитися на склад команди.
З перемогою, друзі, вітаю!
Дякую.